Він побачив її і закохався, і попросив номер телефону, тримаючи автомат у руках. І тепер вони сім'я. Володимир – боєць батальйону «Айдар», Олена – жителька Луганська. Хто командир в родині? Який секрет їхнього щастя, знає Юлія Задорожняк.
Знайомство під гуркіт гармат, сватання у вже звільненому від терористів Рубіжному, одруження на мирній Bukovina. Така шалена історія кохання Володимира і Олени. Він боєць батальйону «Айдар», вона жителька Луганщини. З різних світів, по різні боки барикад, але з однаковим бажанням миру і любові. Він бачить мету і не бачить перешкод. Такий принцип Володимира в бою. Ним він і скористався, аби познайомитись з Оленою.
Шокировал, я боялась военных тогда, очень боялась. И тут идет в маске, с автоматом, по форме, и такой сразу: дай номер. <laughs> Я такая: на.
Він знає, що таке втрати.
Я был командиром взвода. Потерял весь взвод, только я один остался живой.
А Олену боєць не захотів втрачати ні за яких обставин, тому й не чекав з освідченням. Проте перед цим познайомив з бойовими побратимами і товаришами, які тепер луганчанку вітають не інакше як
Привет, Бандеровка!
Андрій – друг дитинства і бойовий товариш Володимира. Разом вони пройшли і пекло війни, і безтурботні дні. Андрій каже, що Олена справді друга половинка бійця, бо буде з ним разом і в мирі, і на війні.
Она такая, как командир. Вот то, что ему надо. И приказы будет отдавать, и будет хорошей, доброй женой ему.
Наречена погоджується. Тепер у них одна доля на двох.
Где он, там и я.
Володимир Гус воює добровольцем на сході з перших днів протистояння. Завдяки йому і його побратимам над рідним містом Олени знову замайорів український прапор.
Я люблю очень сильно свою Украину. Я готов за нее отдать жизнь и буду воевать до конца.
І разом з ним буде луганська патріотка України, його любов.
Она тоже оказалась патриоткой нашей. И просто она то, что боялась военных чуть-чуть, но она патриотка нашей земли, тоже любит Украину.
Святкуватимуть весілля у вузькому колі рідних, але медовий місяць хочуть відзначити з розмахом, обов'язково під мирним небом. Для цього пара зробить усе разом. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.